Наприкінці 2008 і впродовж, напевно, першої половини 2009 року мені, як і багатьом громадянам України, здавалося, що Арсеній Петрович Яценюк є саме тим лідером нового покоління і тим, хто може зробити нову третю силу, котра здатна вивести з тої кризи, з тої ситуації країну, яка вона зараз опинилася. Особливо імпонувало і те, що були дуже сміливі програмні засади на початку, закладені у 17 викликах за 17 років незалежності. Багатьом з нас також здавалося те, що Арсеній Петрович Яценюк, а точніше його курс, є продовженням курсу, а сам він буде спадкоємцем Віктора Андрійовича Ющенка на посаді президента України. Разом з тим, саме він на старті своїх власних претензій на крісло глави держави сформулював цілком десь зрозумілий і ясний український проект, модерний проект нової української держави. І, власне, саме тому несприйнятливо стало і для мене, і я думаю, що для багатьох інших, відхід від задекларованих раніше програмних позицій. Цей відхід відбувся дуже швидко і дуже рішуче. Так склалося, на жаль, що я був серед тих, хто повірив у цю нову ідею, в ідею нової політичної сили нового покоління і новий український модерний проект. Всією душею повірив, усвідомлюючи, щоб бути ефективним менеджером на період виборчого процесу, я абсолютно добровільно склав з себе обов'язки заступника голови обласної державної адміністрації, керівника апарату і перейшов керувати виборчим штабом Арсенія Петровича Яценюка у Львівській області. Мені зараз гірко констатувати, але я мушу це робити, про те, що оцей новий модерний проект, цей спосіб національної ідеї, запропонований кандидатом в президенти, виродився в одну з абсолютно, на мою думку, неперспективних євразійських політико-економічних моделей, де поняття національної ідеї було підмінено поняттям так званого східноєвропейського проекту інтеграції, який передбачає якомога більшу взаємозалежність від Росії та інших країн, котрі ще донедавна входили до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік. А власне способи побудови тої модерної України, яка декларувалася на початку, дуже дивним чином, напевно, за дивним збігом обставин, перегукуються з способами і прийомами, котрі були популярні на одній шостій країні, на одній шостій, перепрошую, земної кулі на початку 20-х років минулого століття. Саме тому, маючи абсолютну внутрішню незгоду з позиціями, викладеними в новому курсі як виборчої програми кандидата в президенти Арсенія Петровича Яценюка, як громадянин України, я вважаю, що цей курс абсолютно не відповідає національним пріоритетам України. І саме тому я заявив вчора і сьогодні проводжу цю прес-конференцію про те, що я склав з себе повноваження начальника Львівського обласного виборчого штабу кандидата в президенти Арсенія Петровича Яценюка на Львівщині.